Так, стоп, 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 давайте сьогодні без авторського права. Я вам просто покажу, як встановити цей мод, і розберемо його. Погнали до відосу. І так, ми попали в головне меню. Що нас тут зустрічає? Нічого, як можна замітити. Ну, ми нажимаємо параметри. Physics Settings. Ми тут бачимо дуже багато плашок, але нам потрібна вкладка Ocean. Як бачите, це як RTX On і RTX Off.
Гениально.
Що нам треба? Нам потрібно зробити перший світ. Ну, хороший світ, хороша назва, но ми робимо новий світ.
Да ты заеб.
Ми появилися вже в світі, і ви можете побачити, там перероблений сніг, тут все перероблено в плані фізики. Якщо ми, наприклад, зламаємо дерево, воно повністю зламається, і це буде дуже реалістично. І буде чуть підлагувати, але це нічого. Но нас інтересує вода. Вода — це те, за чим ми сюди прийшли. Нам потрібно зробити... О, <laughs> заглючило. Потрібно зробити верстак і лодку. Щось FPS прям підсідає. Бо без шейдерів це... Ну, дивіться, як це буде без шейдерів. Як це буде виглядати без шейдерів.
Ladies and gentlemen, we got him.
Отак виглядає це без шейдерів. Тут видно, що щось є, але ну, це не то, що нам треба. О, ну це вже зовсім інше діло. Нам потрібно зробити маневр. Оп! Все-таки мало буде. Ні. Ми сідаємо в лодку. Я вже можу спостерігати, що і звуки. Це нова версія. Тут можна стрибати. Ну, ви думаєте, що це все? Ну ні. Ми можемо зайти в ті ж самі параметри. <laughs> Не туди. Океану. Можемо поміняти тут все. Ні, ну дуже великі горки. Тут можна з цим побавитись. Дуже прям. Майнкрафт живий. Ти живий? Ой. Так. О, ми можемо потихоньку. І саме головне, що ми тут не зможемо впасти ніяк. Як би ми не старались, ми не зможемо впасти. І отут вже <laughs> ніби як океан. Мені здається, це вашу гру покращить, бо це додає дуже реалізму. Як це виглядає під водою. Вау, це доволі... Це красиво. То якщо ви справді хочете отримати доступ до нього, то знову ж таки проявіть активність. Поділіться з другом, і я запишу, як його скачати. Це, звісно, буде не секретна інформація, бо розробники моду, вони не захочуть цього. <laughs> Ну, я думаю, зможемо знайти обхід. Якщо вам сподобалось, то ставте лайки і прощаємося. До наступних відео.